Слава Україні! Ви проходите службу в одній з кращих механізованих бригад Збройних сил України. Бригада, яка кожного дня нищить ворога на полі бою. Бригада, яка має свої військові традиції та пише свою історію. Бригада, яка цінує, піклується та оберігає свій особовий склад. І ви в цьому впевнитесь. Тому саме зараз кожен з вас пройде традицію посвяти воїни, лицарі зимового походу.
Я воїн Збройних сил України! Я воїн Збройних сил України! І мені за честь бути нащадком українських героїв! І мені за честь бути нащадком українських героїв! Тому я клянусь! Що ніколи не зраджу собі та своїм побратимам! Ніколи не зраджу себе та своїм побратимам! Та не зраджу наказу свого командира! Та не зраджу наказу свого командира! Клянусь народові і всій Україні! Клянусь народові і всій Україні! Що від сьогодні до смерті години! Що від сьогодні до смерті години! Я воїн 28-ї бригади! Я воїн 28-ї бригади! Моєю метою є лише перемога! Моєю метою є лише перемога! Я є зброя перемоги! Я є зброя перемоги! Я надія на майбутнє! Я надія на майбутнє! Я ніколи не схилюсь перед труднощами! Я ніколи не схилюсь перед труднощами! Мене ніколи не здолати! Мене ніколи не здолати! Лише вперто і вірним шляхом! Лише вперто і вірним шляхом! Лише волею та залізом! Лише волею та залізом! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україно! Понад усе! Україно! Понад усе! Україно! Понад усе!
З цього моменту наближайте нашу перемогу. Слава Україні!